Вітаю на каналі! З вами Надя Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні ми поговоримо про бояриню Лесі Українки. Наразі багато розмов точиться про те, що цей твір вилучено зі шкільної програми. Мені пощастило, бо цей твір в школі я читала. І все ж таки недавно я вирішила перечитати цей твір знову. Все, що я пам'ятала, це те, що дівчина вмерла через сум за домом. Безперечно, цей твір є один із найяскравіших в творчості Лесі Українки, де дійсно підкреслена ця різниця між Московією та Україною. Зараз, в часи московсько-української війни, це робить цей твір ще гострішим. Та втім, якщо у вас не було нагоди раніше прочитати його, саме зараз є час. Хороша новина те, що цей твір «Бояриня» зовсім невеличкий, тож ви легко з ним справитесь за один вечір, але впевнена, що після смак залишиться з вами надовго. Коротко про сюжет. Українка одружується з українцем, який мешкає в Московії. Він, звісно, перевозить свою дружину до Московії. Вона розуміє, що буде певна різниця в ментальності, мові і культурі, але не настільки. Бо ця різниця вбивча. Різниця настільки велика, що за невеликий час з веселої молодої жінки робить безсилу і сумну тінь. Що ж вбиває Оксану? Відсутність свободи. Вони мають гроші, але вони не мають повітря, щоби жити вільно. Дикі традиції. Пригадаймо, як гидко Оксані стає, коли чоловік просто благає її вийти до гостя боярина, старого дідугана і смачно поцілувати його в вуста, бо така є традиція. Як сестрі Степана не велено виходити з дому, щоби погуляти з подругами. І навіть свого майбутнього чоловіка вона може лише крадькома побачити лише із садка, в якому їй також не велено гуляти. Тож кругом заборони і дикі традиції.
Вони настільки затьмарюють життя Оксані, що замість радісних, легких снів вона хоче лише вічного покою. Степан розуміє, що служить злу, і лише тиш, тішить себе наївними думками, що насамперед рятує Україну, жертвуючи собою і виступаючи блазнем перед царем. Але заради чого? Заради власного комфорту чи гарного становища для своєї родини? Бояриня закінчується з трьома крапками, і кожен може додумати свій кінець. Чи помре Оксана, чи все ж таки Степан врятує її і свою душу, і вони повернуться в Україну? Як думаєте ви? Тож я закликаю вас читати якісне, читати українське, бо читаючи, ми поглиблюємо нашу здатність бачити і розуміти навколишній світ і себе в ньому. Якщо відео вам сподобалось, закликаю залишати вподобайку і підписуватись на канал. Підтримати та віддячити каналу ви завжди зможете на Патреоні. Завжди рада бачити ваші коментарі і читати, які ваші враження від прочитаного. До побачення!